Вчора ввечері мені зателефонували мої колеги по роботі і сказали, що в мене горить мій магазин.
Так розповідає про пожежу на центральному ринку продавчиня Наталія. Її магазин прилеглий до кіоску, що згорів. Показує, внаслідок пожежі пошкоджений дах у магазині. Планують робити ремонт.
Відсотків 40 немає, треба міняти, і електрика повністю її немає. Домовились з моїм орендодавцем, що ці кошти будуть, скажімо так, за рахунок нього.
Купували в ньому пиріжки та іншу їжу, кажуть про кіоск, який згорів, відвідувачі ринку.
Йду, кажу, о Боже, Володя згорів. І жіночка ще з ним торгувала, молода.
Ну, тут мужчина пожилий продавав.
Внаслідок пожежі пошкоджений прилеглий продуктовий кіоск.
Середина вся на месте, а крыша, да, там, видно, посрывала, треба ремонтировать. До 4 не було света. І оце, мені кажеться, як включили, десь там ото шарахнула напруга.
Викликали рятувальників перехожі о 16:57, розповіла речниця Головного управління ДСНС України в Полтавській області Світлана Рибалко. За даними ДСНС, попередня причина – порушення правил пожежної безпеки при користуванні електрообладнанням.
На момент прибуття підрозділів вогонь охопив приміщення відкритим полум'ям. До гасіння залучили 13 працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій та 3 пожежні автоцистерни. Займання ліквідували о 17 годині 39 хвилин. Рятувальники запобігли знищенню вогнем поруч розташованих приміщень.
Також в день 12 листопада сталася пожежа у будинку на вулиці Історична. Знищені побутові речі, пошкоджені вікно та батарея. Попередня причина – недопалок на підвіконні.